Дорогі брати і сестри, дякуємо Богу, що сьогодні Господь був з нами на цьому місці, що сьогодні Господь промовляв до нас і через проповідників, і через пророче слово, і через видіння промовляв, через откровення. І ми дякуємо, що в наші дні в церкві ще є Бог, який говорить, і ми чуємо Слово Боже. Тому що Біблія каже, будуть ходити від моря до моря, щоб знайти Слово Божого. А сьогодні ще ми не ходимо від моря до моря, але Бог є посеред нас, і ми чуємо Його голос. Алілуя нашому Богу. Я на закінченні хотів би прочитати деякі біблійні вірші, щоб ми також над ними трошки пороздумували. Вірю, що вони будуть для нашої користі. Псалом сто тридцять восьмий. Я скоренько буду читати, тому що час іде. сто тридцять восьмий псалом, відомий багатьом віруючим людям. Буду читати з першого вірша. Господи, Ти випробував мене і знаєш мене. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої. Стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще нема слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою, дивне для мене всевідання Твоє, високе воно для мене, і я не можу збагнути його. І далі написано, буду скорочувати із тринадцятого вірша. Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї, прославляю тебе за те, що ти так дивно створив мене, дивні діла твої, і душа моя добре це знає. Не були в тайні від тебе кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі твої бачили зародок мій, і в книзі твоїй були записані всі дні, призначені мені, коли ще й одного з них не було. Це перше місце. Друге місце, яке хочу прочитати, воно написано у книзі Сираха у тридцять третьому розділі. Із сьомого вірша. Чому один день кращий за інший, тоді як кожне денне світло у році виходить від сонця? Вони розділені премудрістю Господа. Він розрізнив часи і свята. Деякі з них він підніс і освятив, а інші поклав у числі звичайних днів. І всі люди з пороху, і Адам був створений із землі. Але за всевіданням своїм Господь поклав різницю між ними і призначив їм різні путі. Одних з них благословив і підніс, інших освятив і наблизив до себе, а ще інших прокляв і принизив і зрушив з місця їх. Як глина у гончара в руці його, і всі долі її в його волі, так люди у руці Творця їх, і він воздає їм за судом своїм. І третє місце хотів би прочитати, воно написано у посланні Павла до Римлян.
Це написано у дев'ятому розділі. Дев'ятий розділ із шістнадцятого вірша. Отже, помилування залежить не від того, хто бажає, і не від того, хто біжить, а від Бога, який милує. Бо Писання говорить фараонові: на те саме я й настановив тебе, щоб показати над тобою силу мою, і щоб проповідано було ім'я моє по всій землі. Отже, кого хоче милує, а кого хоче озлобляє. Ти скажеш мені, за що ще звинувачує, бо хто може противитися волі його? А ти, хто, чоловіче, що сперечаєшся з Богом, чи скаже творіння своєму Творцеві, навіщо ти мене так зробив? Хіба немає влади гончар над глиною, щоб із цієї самої суміші зробити один сосуд для почесного, а другий для непочесного вжитку? Що ж, якщо Бог, бажаючи показати гнів, явити могутність свою, з великим довготерпінням щадив сосуди гніву, готові до погибелі, щоб разом явити багатство слави своєї над сосудами милосердя, які він приготував для слави. Ці три місця Слова Божого, вони мають одну й ту же думку. Перше ніж людина народилась на цю землю, Бог призначив їй долю. І Павло каже, ти можеш пробувати спорити з Богом, ти можеш казати Богові, чому в мене така доля, тому що таку долю визначив Бог. І Біблія каже, що навіть дні, які Бог сотворив, Він їх відрізнив у славі. Для одних днів приготовив просто вони є звичайні дні, а для других днів сказав, що вони є святкові дні. І Він створив зорі, небо, місяць, сонце, і Він кожному своєму творінню дав свій уділ. І Бог каже, можеш з цим спорити, але ти просто глина у руці гончаря. Тому, друзі, люди деколи задають запитання, чому в житті відбувається те або інше. Люди сьогодні питають, чому на Україні війна. Хтось каже, що Бог взагалі тут не при чому. Ось пророк Даниїл бачить, каже, бачив я у видіння великого овна, який піднявся проти козла. І Бог наперед говорить про війну між Персидським царством і Грецією. Бог наперед каже, що переможе Греція, переможе Олександр Македонський. Бог наперед каже, як він буде ділити царство землі, як вони будуть утворюватися нові царства, як будуть занепадати старі. Колись про Єгипет, про Велику імперію Бог сказав, вона ніколи більше не підніметься. Скільки би сьогодні люди не думали, підніметься Єгипет чи ні, ніколи не підніметься, бо так сказав Господь, це царство ніколи більше підняти не буде. Тому, друзі, війни, доля людська, все, що відбувається на цій землі, оприділив Бог в своїй власті. І каже Давид, перший, як я ще був у утробі, очі його бачили зародиш мій, і вони оприділили дні мої.
Тому доля людини від Господа. Написано, коня приготовляють на битву, але доля людини від Господа. Тому, друзі, з долею своєю не сперечаймося, не кажім Богові, чому я так живу, тому що таку долю визначив для тебе Господь. Чи ти проста людина, чи ти людина інша, це все визначає Господь. Я хочу ще прочитати певні місця Слова Божого, де Бог наперед говорив, звичайно, не, не про всіх нас, написано в Біблії, не про кожного із нас Бог наперед сказав, но в кожного є своя доля. Но про деяких людей Бог говорив ще перше їхнього народження. І я хочу ці місця зачитати для нас. Перше місце, яке, до якого хочу звернутись, воно написано в третій книзі Царів. І ось тринадцятий розділ з першого вірша. І ось чоловік Божий прийшов з Юдеї за словом Господнім у Вефіль, в той час, коли Ієровоам стояв біля жертовника, щоб звершити куріння, і промовив до жертовника слово Господнє і сказав: «Жертовник, жертовник, так говорить Господь, ось народиться син дому Давидовому, ім'я якому Йосія, і принесе на тобі в жертву священників висот, які звершують на тобі куріння, і людські кістки спалить на тобі». Це пророчество йде в дні, коли до Йосії ще там декілька сотнів років. Но Бог говорить наперед, що прийде час, коли родиться Йосія, і він спалить кості жреців. І коли приходить той час, збувається в точності, що прорік Господь. Читаю ще одне місце, яке сказав Бог в книзі Параліпоменон чи Хронік, перше Параліпоменон, двадцять другий розділ, і буду читати дев'ятий вірш. Ось у тебе народиться син, він буде чоловіком мирним, я дам йому спокій від усіх ворогів його навкруги, тому ім'я буде Соломон, і мир і спокій дам Ізраїлю у дні його. Він побудує дім імені моєму, і він буде мені сином, а я йому отцем, і утвержу престіл царства його над Ізраїлем повік. Соломона ще нема, но Бог каже, він буде, він народиться, і Бог наперед говорить, що він буде робити, яка буде його місія. Місія Йосії буде спалити кості жреців, місія Соломона буде будувати храм. Говорю ще про одного чоловіка, про якого Бог сказав перше його народження, з якою місією він народиться. Євангеліє від Луки, перший розділ. Читаю із шістдесят сьомого вірша. І Захарія, батько його, сповнився Духа Святого і пророкував, кажучи: «Благословен Господь Бог Ізраїлів, що відвідав народ свій і створив визволення йому, і підніс ріг спасіння нам у домі Давида, отрока свого, як провістив устами святих своїх пророків». І далі написано Із сімдесят шостого вірша. «І ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся, бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати путі йому, дати зрозуміти спасіння людям його у відпущенні гріхів їхніх, з ласкавого милосердя Бога нашого, яким відвідав нас схід з неба, просвітити тих, що в темряві, і тіні смертній сидять, спрямувати ноги наші на шлях миру». Іван Хреститель ще не родився. Поки що ця сім'я бездітна, Захарія і Єлисавета, но Бог каже наперед, родиться син, який свершить велику місію Бога на цій землі. Читаю останнє місце, яке написано у посланні Павла до євреїв у десятому розділі, де вже йдеться про Сина Божого, про якого також наперед Писання щось говорило. Десятий розділ, читаю із п'ятого вірша. «Тому Христос, входячи у світ, говорить, жертви і принесення ти не захотів, але тіло приготував мені, всепалення і жертви за гріх неугодні тобі. Тоді я сказав, ось іду, як на початку книги написано про мене, виконати волю твою, Боже. Ось іду виконати волю твою, Боже». Христос ще не народився. Но Він наперед говорить, що я йду виконати твою волю, Боже. Дорогі друзі, можливо, так як Йосії, як Івану Хрестителю, можливо, так як Соломону чи як Христу, перше нашого народження не було нічого сказано нашим батькам. Можливо, бо ми тільки маленькі люди, порох і глина. Но ми повинні розуміти інше. Ні один із нас не народився без місії. На кожного із нас є Божа місія, Боже призначення. Можливо, про нього нема написано в Біблії, но Христос, народжуючи, народжуючи в цей світ, каже, я йду виконати волю Твою, Боже. Павло до Коринтян дванадцятому розділі каже, що в тілі людському нема ні одного члена, який би не мав місії або призначення від Бога. І якщо ти сидиш у церкві і ти не приймаєш ніякої місії, це свідчить про те, що ти не в тілі Христовому. Тому що в тілі Христовому в кожного є місія і призначення. І якщо подивитись на людське тіло, люди деколи хочуть видних місій. І якщо подивитись на людське тіло, то на ньому видимі тільки деякі органи тіла. Видно голову, руки, ноги, тулуб, десяток назбирається. Но всі основні органи, від яких залежить життя, вони сховані всередині, їх не видно. Якщо людина втратить руку, вона не втратить життя. Но як вона втратить серце, яке сховане, вона лишиться життя.
Оці видимі члени тіла Христового – це люди, які на сцені. Деколи члени церкви хочуть і розуміють, що єдине служіння – це коли людина виходить на сцену, но це видимі члени тіла. А основні члени тіла, вони можуть бути сховані від людських очей, вони не фігурують на сцені, однак вони несуть місію і призначення від Господа. Людина може мати руку, но нею не користуватися і не думати, що ти є рука, в тебе є якесь призначення. Дорогий брат і сестра, скажімо собі сьогодні всі, яке моє призначення від Бога, яка моя місія? Знайдім себе в служінні Богу. Ми не повинні просто сидіти в зібранні, це не місія і це не призначення. Кожний член церкви має мати призначення. Кожний має сказати перед Господом: ось я, Боже, Ти мене створив цей світ. Очі твої бачили зародиш мій в утробі матері. Нащо ти мене родив на цю землю? Що ти від мене хочеш? Ми можемо себе реалізовувати в цьому суспільстві, но Бог нас створив не для того, щоб ми себе реалізували в цьому світі. А Бог створив своє тіло для того, щоб ми себе реалізували в Його церкві. В Його церкві. Кожний має знайти собі місце, своє місце, своє призначення. Анна не була священником, не була левитом. Вона, написано, від днів двоста свого до вісімдесят чотири роки в храмі Божому служила молитвою і постом, і Бог прийняв це служіння. І до неї було слово Господнє, її Бог удостоїв цієї честі молитвою і постом. Це служіння під силу всім. Тому, дорогі брати і сестри, Бог не хоче такого відношення, щоб член його тіла не участвував у служінні спасіння іншим людям. Бог приготовив церкву для спасіння інших людей. Я вам хочу прочитати на закінчення добрі слова про нас, які написані у Біблії. Ми можемо сказати, я не Йосія, я не Соломон, я не Іван Хреститель. Що про мене написано у Біблії? Я прочитаю слова, які написані в Біблії про мене і про вас, про кожного написано. Послання Павла до Римлян, буду читати восьмий розділ, де про нас уже написано, не про Соломона. Буду читати із двадцять восьмого вірша. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра, бо кого Він передбачив, тим і наперед визначив бути подібними до образу Сина Свого, що Він був первородним між багатьма братами. А кого Він наперед визначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав. А кого виправдав, тих і прославив. Чи ти сьогодні є в числі покликаних?
Друг дорогий, ти покликаний сьогодні Богом. Бог каже, що кого Він наперед визначив, наперед. Перше, ніж ти і я були покликані на це місце, тебе Бог для цього визначив. Він кличе тільки тих, кого Він визначив. І кого Він визначив, того Він покликав. А кого покликав, того і виправдає. А кого виправдає, того і прославить. Ми попали під добрий уділ. Ми щасливі люди, що нас покликав Бог. Бо Він обіцяє, що тих, кого Він покликав, Він оправдає. А тих, яких оправдає, прославить. А далі каже Павло, що сказати про це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, який сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, як з ним і не дарує нам всього. Кого тобі боятись сьогодні, якщо тебе покликав Бог? Якщо Він тобі сказав, що Він тебе оправдає і прославить, хто може тобі зробити щось? І ще одне місце, воно написане у посланні Павла до Ефесян, і ми будемо молитись. Павло до Ефесян, перший розділ із третього вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у Христі всяким духовним благословенням у небесах, бо Він обрав нас у ньому раніше створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши усиновити нас собі через Ісуса Христа за благоволінням своєї волі, на похвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленому. Біблія каже, що наша доля, вона не вирішувалася, коли ми були в утробі матері. Нашу долю Бог вирішив набагато скоріше. Перше заснування світу. Ще не було неба і землі, не було місяця, як Бог тебе і мене оприділив для свого спасіння. Алілуя! Оприділив тебе для спасіння. Перше, ніж сотворив Адама і Єву, ти був на долонях Божих написаний, як той, хто має унаслідувати спасіння. Чи є за що дякувати Богові? Коли Бог так вибрав тебе, можливо, ми не будуємо храм, як Соломон, не робимо якоїсь великої місії, но Христос сказав своїм учням, коли вони прийшли і сказали: Господи, Ти знаєш, даже духи нечисті повинуються нам. А Він каже, не радійте тому, а радійте тому, що імена ваші написані на небесах. Алілуя!
Твоє ім'я написане на небі. Ворог може тобі внушати, що ти не спасешся, що ти не спасенний, показувати тобі якісь діла негативні. Но Бог каже, що Він спас тебе перше заснування світу, Він вибрав тебе, щоб усиновити тебе в Христі Ісусі Господі нашому. І Бог сьогодні каже тобі і мені, шукай своє місце в церкві, шукай свого призначення. Ти не даремно родився на цей світ. Нема людини, яка даремно народжується. І нема людини в церкві Божій, яку Бог просто так покликав. І я колись говорив, вже це свідчив, коли був в Америці, мені брати розказали про одну баптистську церкву цікавий, цікавий такий момент, з яким я раніше не зустрічався. Коли приходить у їхній церкві людина і хоче приймати водне хрещення, йому задають питання. Після цього, як ти приймеш водне хрещення, що ти будеш робити в церкві? Я ще подумаю, брати, ми таким не даємо хрещення. Ми таким не даємо хрещення. Ти подумай, що будеш робити, а потім прийдеш, приймай хрещення і служи людям. Я подумаю, Богу таке не підходить, і в мене нічого не виходить. Я не здібний, у мене нема таланта. Я не вмію грати на баяні, не вмію проповідувати. Що я можу робити для тебе, Господи? Є така притча. Одному дав десять талантів, одному п'ять, одному один. Но там не було людини, який нічого не дав. Він кожному щось дав. Тільки дав одному десять, одному п'ять, а одному один. Даже якщо ти себе бачиш жалюгідним, що нічого не вміє, мінімум один талант в тебе є. І не треба його закопувати. І не треба його ховати, він в тебе є. Хоча би один, але є. І Павло каже до римлян, хто милосердствує зі старанністю, хто начальствує, роби свою роботу, маєш милосердне серце, милуй, можеш утішати, утішай, можеш піти в лікарню, піди, можеш молитись, моли, проповідувати, проповідуй, роби щось в ім'я Ісуса Христа. Бо Бог сказав, перед моє лице з пустими руками не можна приходити. Не можна. Тому хай Бог нас благословить. У Бога є багато праці в своєму винограднику. Ось притча Христова каже, прийшов зранку на торжище і бачить, стоять, шукають роботи. Ходіть у виноградник, пішли. Вийшов обід, знов стоять, і цих кличе. Прийшов під вечір, другий би вже не кликав, який толк із них кликати під вечір, а він кличе і тих, ходіть і ви.
І коли прийшов час порахувати зарплату, всім по динарію, тому що Господь благий і милосердний, алілюя. Друг дорогий, ти недаремно народився у цей світ, недаремно. Як би не казав ворог, що з тебе толку нема ніякого, в сім'ї нема толку, в церкві нема, він кричить диявол деколи, з тебе нема ніякого толку, в сім'ї нема толку, в церкві нема толку, ти безтолковий, йди собі щось зроби. Бог тебе призначив на служіння, з тебе є толк. Якби Бог тебе бачив безтолковим, він би в церкву тебе не призвав, а раз покликав, він хоче тебе використати і благословити тебе хоче. Іди, як казав Бог Гедеону, іди своїм маленьким одним талантом. Каже Гедеон, рід мого батька, самий маленький в Ізраїлі, що я можу зробити? І Бог йому сказав такі чудові слова. От з цією маленькою твоєю силою іди, і я дам тобі перемогу. От з цією маленькою твоєю силою іди, і я дам перемогу. Алілуя! Бо Бог не сильними прославляється, а тими, хто надіється на нього, немічними. В немочі звершається сила Божа. Ти маєш один талант і думаєш, куди мені там? Бог каже Мойсею, йди, і бо я тебе вибрав, щоб спасти мій народ. Бо він каже, я ні. Я не вмію говорити, у мене язик заплітається. Я сказав, іди, я не піду. У мене не получиться. А Бог йому каже, хто дає уста чоловіку? Хто робить ліми, німим або говорящим? Хто робить сильним або безсилим? Чи не я Господь? Чи не я Господь? Друзі, давайте ми будемо молитись до Господа, церква дорога, щоб ми згадали, що в тілі Христовому кожний має свою участь. Є видимі члени тіла, вони тут на сцені. І якщо ти на сцену ніколи не виходив, не думай, що ти не потрібний Господу. Ти із тих органів тіла, про які Павло каже, що наші неблаговидні, наші ті, яких не видно, вони опікувані Богом понад усе. Тому скажи, ось я. У Ісаї написано, кого послати мені? Кого послати мені? І каже, ось я, Господи, пошли мене. Ось я, Господи. Скажи кожний, ось я, Господи. Ось я, Господи, пошли мене на Твоє діло, на Твою працю, такого, як є, немічного, бідного, може, з одним талантом, но пошли мене, Господи, щоб я не пристав перед Твоє лице з пустими руками. Щоб я що-небудь зробив на цій землі. Я часто згадую бабки-повитухи в Ізраїлі. Ну що це за діло, Боже, таке роди приймати? Ну вони приймали роди, спасаючи життя багатьом дітям. І написано, Бог благословляв їхні дома.
За те, що роди приймали. Інша жіночка плаття в'язала. Ну що, це пророк Господній чи якийсь сосуд помазаний? Всього-навсього плаття в'язала для церкви Божої. Но коли померла, церква такий плач підняла за нею, що послав Бог Петра і сказав: Тавіфа, вставай, бо народ плаче за тобою, іди в'яжи свої плаття далі. Бо ця людина робила щось у народі його. Ми схилимо коліна і будемо молитись до Господа і казати: Боже, скажи мені, що я маю робити. Я не хочу померти, не хочу залишити цю землю, нічого не зробивши для Тебе і для Твого народу, для спасіння душ людських. Амінь. Молимося. Благословенне ім'я Твоє, Господи, дякуємо Тобі, що Ти полюбив нас і вибрав нас перше створення світу, що Твоя рука написала нас у книгу життя. Ми дякуємо Тобі, що Ти покликав нас не за наші добрі діла, що Твій вибір був не за наші діла, Господи. Ти покликав нас ради Твого Сина Ісуса, ради святої крові, Господи. Ми на сьогоднішній день так і не розуміємо, чому цей вибір упав на нас. Ми не кращі інших людей. Алілуя! О, благословенне ім'я Твоє, Господи, дай у Твоєму винограднику не бути безплідними, не бути тим деревом, до якого прийшов Господар із року на рік, а воно ніякого плода не приносило. Господи, дай, щоб ми заплодоносили, дай, щоб цей рік був кращий, як інші, і ми в цьому році в ім'я Ісуса Христа принесли багато плода для слави Твоєї. Алілуя! О, благословенний Господи, дай, щоб ворог не обманював нас, не говорив нам, що з тебе нема ніякого толку на цій землі, але дай сказати: ось я, Господи, пошли мене на цю справу, яку Ти оприділив для мене. Алілуя! Поблагослови кожного члена церкви, кожного, хто прийшов до Тебе, щоби кожна душа вродила стократно для слави імені Господа Ісуса Христа. Благослови і гостей наших, які завітали до нас, бережи їх в їхніх дорогах і в житті, дай помазання Духа Святого і використовуй для служіння багатьом людям. В руки Твої все віддаємо Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Я хотів би покликати на вас слова благословіння, які вам належать по праву. Дорога Церква Христа, нехай кров Христа, Сина Божого, буде твоєю силою, твоєю мудрістю і твоїм освяченням.
Хай ангели Божого лиця сопровождають твої дороги життєві всі дні твої. Хай дім твій буде наповнений милістю Господа. Хай охорона Господа і милість Його ніколи не відступить від тебе і твоїх дітей. Хай всі злі замисли людей і сатани проти тебе і проти твого дома ніколи не состояться, но будуть зруйновані в ім'я Ісуса Христа. Хай допоможе Господь прожити тобі життя мирне, щасливе і наповнене плодів праведності. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться над тобою Господь і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь світле лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь.